Вітаю всіх, хто заглянув до мого села на Полтавщині. Третій місяць осені, листопад, без дощу, почався сонячними днями, отож добра нагода потрудитися. Листя багато, майже все вже облетіло, хоча й на деревах його ще багато. Отож працюємо, кицька і я. Тут у мене на подвір'ї росте великий горіх, стара яблуня, липа, акація, дуб. Листя з липи облетіло найраніше, і ту частину подвір'я я вже прибрала. Сьогодні працюємо на цій більшій частині. Останнім часом багато виникає дискусій, як і куди дівати оце опале листя. Хтось компостує, хтось спалює, так як і діди, і батьки палили, то і вони палять. А ви, як ви, куди ви діваєте своє опале листя? Напишіть. Хоча, мабуть, немає ні в кого так багато листя, як оце в мене в садку, там ще не знаю, коли буду прибирати на подвір'ї. Позгрібала, та й то не все, лишилося он ще там за погрібом, не знаю, вже не встигаю. Нагребла вісім величезних куб, і оце ж дивлюся, тут таке дубове листя, воно сухе, таке легеньке. З липи листя я теж завжди збираю мішки, оце й дубове зберу мішки і буду його використовувати як підстилку для домашньої живності. Оце частину вже зібрала, ще ось знайду такі старі мішки непотрібні і понабиваю їх листям. А інша частина листя я ж завжди ношу на город. Там висипаю на кубки, а потім воно навесні переорюється. Зиму лежить так в кубках, перепріває, навесні розкидаємо під оранку. Запланувала на сьогодні такий досить великий об'єм роботи, тому штатив не виносила, не фільмувала. Як я бігала, метушилася. А ось і кицька десь у листі вже знайшла ось здобич, принесла. Так, перенесла я вже листя на город, увечері світла немає, зараз вийшла на вулицю, ось показую, як гарно. Золота осінь. Казали, чи буде те бабине літо, чи не буде. Дочекалися. Хоча пам'ятаємо, що це ж не тільки краса, а ще й велика робота, щоб цю всю красу прибрати.
Ранок наступного дня, другого листопада, ось так туманно на вулиці. Ну що ж, вийду, швиденько попораю своє господарство і на пошуки фотоетюдів. Всі ж пам'ятаєте, коли туман, то завжди оці павутинки бабиного літа, краплинки роси на всьому, на гілочках, на ягідках, дуже гарно. Але ще треба знайти потрібний ракурс і побачити в цьому прохолодному сирому ранку красу. Сьогоднішній день обіцяє бути гарним, хоч і туман, але вже видно, що день буде сонячний, небо таке блакитне, горобчик сидить. А це ж учора, коли носила на город листя, уже яблуня ось ця Ранет Симиренка майже все листя себе скинула, і я побачила, що на ній ще лишилися яблука. Одне впало додолу, а ще на дереві он кілька штук. Прийшла їх дістати з яблуні. Із землі, мабуть, не вийде. Оце нижнє та ще одне, а ті не дістану. Доведеться згадувати молодість. Вилізла на деревинку, хоч вона ще й молода, не дуже така міцна, але моя вага дозволяє. І яблуко ж так далеко, не можу його дістати. Треба гілочку до себе ближче підтягти. Ось. Дивіться, яке величезне, майже на всю долоню. Оце, без сумніву, найбільше яблуко цього року. Іду до хати, зважимо яблуко. А, і ще ж ось покажу. Навесні розсаджувала хризантеми. Це мої вже давно вони в мене ростуть, такі невибагливі, гарні. Чорнобривчики ще є, красолька. І бджілка он сидить на квіточці. Все радіє сонечку. Отож, дивіться, триста сорок два грами, оце таке яблуко Ранет Симиренка. Більшого в цьому році не було у мене. То так поставила сірникову коробочку, щоб видно було. Сьогодні неділя, у мене день відпочинку. Усім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.